Всім привіт! Мене звати Єлена Тимків, і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде відео про плани. Так, це відео про те, що я собі нафантазувала, намріяла. О, я велика мрійниця, я люблю планувати, фантазувати, вигадувати, що я буду вишивати, а потім не завжди я підтримую з того плану, але все одно мені потрібна якась така картинка, що буде вишиватися на цьому році. Я дуже щаслива, що минулий рік був все ж таки вишивальним. Я навишивала там багато всього цікавого. Воно було не дуже великого за розмірами, і це я зрозуміла а, по завершенні цих робіт. Мені було важко зробити концентрацію на великих процесах через те, що я не розумію, коли я їх зможу оформити в картини, щоб вони висіли на стіні. Тому багато було мілкого. І тому мілкого на цей рік я теж собі запланувала досить багато. І тут теж є середні роботи, але я теж додала собі і більш великих процесів, колись то вони завершаться, і колись то я зможу їх оформити все ж одно в рами. Це все в мене абсолютно нові набори, не початі. Давайте будемо мріяти разом. А чому я кажу, що ми будемо мріяти разом? Тому що я маю ідеї про різні сумісні процеси, проекти на сторінках Інстаграм. Буду запрошувати вас по ходу відео казати, що от мрію зробити цей сумісний процес, ой, мрію зробити цей сумісний проект. Я буду вам казати, що я планую зробити таке відео або повністю зробити запрошення на сторінках Інстаграм, де я повноцінно опишу якісь умови, я вигадую невеличкі якісь там презенти від мене у ті сумісні проекти і буду пропонувати вам приймати в тому участь. Але всі підробиці вже пізніше. Зараз дивимося це відео. Почнемо з більш логічного. Дизайни від Blackbird Designs маю два і хочу вишити ці обидва. У мене це ніби нове і ніби старе. Через що це так я кажу? Через те, що я вже вишила один з цих планів. Той план випадково з'явився зробити таку панельку, і я мрію вишити ще ці дві картинки на одному полотні і довишивати, щоб це була гарна панелька, про яку я взагалі колись замріялась. Нитки в мене готові, тканина там вже є. І ми бачимо, що тут в мене є три такі картинки з серії Loose Feather. Четвертий, п'ятий і шостий. Бачимо в планах четвертий та шостий. До речі, про пташки. Пташки в цьому сезоні в мене будуть дуже в актуальному варіанті. І мені спало на думку придумати С П, де ми будемо вишивати таке крилате С П, про яке я хочу показати вам декілька різних картинок. І давайте зразу про це і помріємо. Пташка, яку я дуже хочу вишити, це друга пташка в моїх мріях на цей рік, називається Mary Amelia's Bird. Цей сюжет, цю пташку я просто покохала, як перший раз її побачила. Мені дуже подобається абсолютно ця картинка і дуже тішуся від того, що тут можна вишивати просто в нитках ді ем сі. Вишивати потрібно, радять вони на сороковому каунті. Я маю ще одну просто ідеальну пташку для цього С П. Дивіться, яка Mary Barton Work Antique Reproduction. Перша пташка теж є репродукцією античної пташечки, якоїсь вишитої раніше. Вони абсолютно невеликі за розміром, але вони такі ідеальні, я б сказала, репродукція одним словом. Тож, я маю в планах, як бачите, вже чотири дизайни з пташками, але це ще не фініш. Наступний дизайн, який теж підходить під крилате С П, ось такий дизайн від Dimensions. Я мрію його вишити вже досить давно. Я взагалі довгий час мріяла купити собі цей набір, придбати його колись. А дизайн називається A New Beginning. Це дизайн, який був в дев'яносто сьомому році ще випускався. Ви знаєте, що сказати про цей дизайн? Він просто ідеальний. Він підходить під наш час, тому що назва в нього «Нове починання», а якесь щось нове. Ну, тут все є. Гарний тихий пляж. Приємність. У мене є цілих п'ять дизайнів, які я хочу вишивати з пташками. Тому і прийшла йому така думка, що треба зробити крилате С П. І вас запрошую вишивати пташок. Коли почнемо? А давайте почнемо десь з п'ятнадцятого, наприклад, січня. Як вам така ідея? Наступний дизайн, який я мрію вишивати дуже давно, і він лежить, чекає на мене, це така ялинка від Мірабілії. Одну я вже вишила, маю декілька в запасах, і ось наступну хочу вишивати в цьому році. Я маю комплект матеріалів, ось цей розкішний комплект матеріалів, де є повно бісеру, якісь крупні такі бусини, маю тканину для неї. Чомусь мені дуже подобається цей античний Lambswool, колір номер двісті тридцять п'ять. Я вже вишивала декілька робіт на цьому кольорі. Ялинка класна, схемку маю, також маю електронний варіант схемки, і вже час пора вишивати її. А цей набір від компанії «Мережка» вже лежить декілька років в мене в шафі. І ви знаєте, я ще жодного набору від «Мережки» не вишила. Тут дуже гарний склад цього комплекту набору. Здається, я навіть колись його відкривала, а може ні, не пам'ятаю. Досить гарно тут все лежить. Мабуть, я б хотіла в овальну раму його оформити, щоб він висів в спальні на стіні, наприклад. Ну, це було б класно. Не знаю, як довго це буде йти цей процес, скільки там взагалі тих хрестиків, але Треба вишивати, правда ж? Він просто неймовірно гарний. І що ще? Дизайн, який теж мрію повішати в спальню. Правда, це старенький-старенький дизайн від Ланарте. Ниток тут небагато, подивіться зовсім. Є якийсь льон, я думаю, що він досить крупний, цей льон. Мабуть, тридцятий або ще крупніше. Я ж хочу цей набір вишивати і використовувати тут теж білу-білу основу, але а, міленьку, таку міленьку, щоб ця картинка була не така вже велика, яка вона має бути, там щось вона досить великий розмір має, двадцять дев'ять на тридцять дев'ять, це вже занадто. Ви знаєте, такі гарна пара, яка йде по пляжу, відпочиває, гуляє. Ну, це я і мій чоловік. Ну, я так бачу, а, і, до речі, це буде дуже, дуже гарно вишити і повішати теж в спальню. Ну, і ще одна мірабілія, яку я хочу вишивати в цьому році. Нещодавно вам показувала таку гарну дівчину, яку я отримала в подарунок, і ну, я ж не можу її не вишивати. Чому саме не можу не вишивати? Тому що мені подобається абсолютно все тут. Вона ідеальна. Це просто я. <laughs> Цей рожевий колір тканини, який тут є навколо. Взагалі ця вся дівчина в квітах, вона неймовірно гарна, вона чарівна. Правда, хочу доторкнутися до такої краси, яку створює Нора Корбет, все, що вона там витворяє. Тому треба почати хоч одну таку красуню вже вишити собі. Один з великих процесів, який я планую собі на цей рік, це саме дизайн від бренду Жерве. Цей дизайн теж буде вишиватися в рамках того ес пе, ну як же ж ні. Мені подобаються ці пташки ще тим, що вони вишиваються тут не просто хрестиками, а тут такі є лінії. В одному з відео з вами я трішки робила такий підбір ниток, і це всі нитки я хочу вишивати саме шовком цей проект, тому я підібрала кольори, які, мені здавалося, сюди дуже підходять. Вишивати я буду на досить мілкому каунті, тому мені потрібна буде така гарна-гарна лампа. І тут, бачите, внизу сидять малесенькі пташечки, більш крупні, ще крупніші, ще. Ну, тут стільки пар пташок, що не можна не вишивати таку красу. Ось тут вам видно номер, якщо будете шукати його. Я оце думаю, який придумати такий подарунок у цьому ес пе, щоб такий гарний на презент зробити тим, хто буде учасником нашого а, крилатого ес пе. А ви давайте перебирайте ваші набори, що у вас, де б у вас там не були різних виробників а, пташечки, то доєднуйтесь до цього гарного сумісного проекту. Тепер новий дизайн і новий, але трішки з старими ідеями. Починати цього мотилька дуже логічно. Я вже одного вийшла, і про який я вам показувала у тому фінальному відео, за де всі фініші минулого року. Тепер я мрію вишити пару Тому мотильку, і це теж Кеті Берік, це більш крупний метелик. В мене є електронна схема, дякую тобі, Марина, ти просто супер дівчинка. І у мене є просто ідеальна тканина для цього метелика, є нитки. Тут, до речі, ниток дуже багато, це не всі з цього мотиля, це нитки з попереднього теж. Це саме, до речі, саме великий метелик, який там є на світі, той такий. А він з розміром за обличчя, здається, так, якщо нічого не плутаю, дівчата, для мене він ідеальний, тому я хочу його вишивати. Наступна ідея теж не нова – вишивати Justnan. Вишивати Justnan, але не просто Justnan, а саме знов метелика. Чому саме цього? Тому що тут я маю пін, тому що тут метелик, а в мене вже є в планах один метелик, то треба вишивати метеликів до метеликів. Називається дизайн Summer Wishes, літні мрії, літні бажання. То літом треба мріяти про таку красу. Але не тільки цей Justnan я хочу вишивати. Маю ще декілька. Якщо ми будемо мріяти вишивати Justnan, то треба починати саме з цих маленьких гарненьких подушечок. Оце та сама ідея, що мілкого буде багато. Перша така гарна подушечка, одна з тих, що була якраз на зимові різні варіанти, коли там автор почала придумувати різні такі подушечки тематичні, то я маю оце таке гнездечко. А наступну маю ось таку, це Christmas Dragon Ornaments. І маю третю таку бджілку. Плануючи вишивку саме цього м, такого комплекту цих подушечок, я не можу ніяк вирішити, яку основу собі взяти. Як бачите, в мене є три варіанти, і ці три варіанти абсолютно різні. Це в мене такий темний е, шоколад, ось такий від Перміну. Наступне в мене такий ржавий, як називають Belfast, тридцять другого каунту. І ще один маю. Ось такий, дивіться, яскравий, такий ржавий, але він е, з металовими такими вставочками, блисками. Бачила на різних таких основах е, ці сюжети, коли в мене був той ес пе по Джаснену. І, до речі, про ес пе. Я хочу зробити щасливе ес пе. Щасливе ес пе, воно буде англійською мовою Happy Justnan, яке буде йти, давайте зробимо його на півроку. Хочу почати його вишивати десь у лютому, тому і півроку, щоб наша йшла така вишивка, півроку саме Джаснену. А в цьому Happy Justnan можуть приймати, вишивайте все, що є у вас від Джаснену. А реально краще, якщо ви будете вишивати саме оригінальні набори, якісь там, що у вас там є. Так просто вишивати, радіти. Якийсь гарненький а, приз від мене теж буде. Ну як же ж, вишивання без призів неможливе. Тож мрійте, і всі плани я все буду видавати, викладати саме у Інстаграмі. Тобто я пропоную, що ви там старти будете подавати, потім процеси, потім фініші. Ну і там нічого такого буде важкого, як, як взагалі ви всі приймали участь у моїх а, різних там якраз ес пе по Джаснену. Така ідея.
Наступний план теж трішки загубився від попередніх ідей. Це теж такий гарний проект до нашого крилатого ес пе. Дизайн від Plum Street Samplers. Колись замовила ці нитки, вони вже чекали, потім деякі нитки так і не доїхали, я вже загубила, щось витягувала з цього списку, подивіться. Ну, коротше, потрібно його вже вишивати, щось він лежить. Така гарна-гарна така ваза, в якому є пташка, якісь тут є, що це, якісь ягоди тут є, цей будиночок класний, і конячка навіть на криші, бачите, <laughs> є. Теж пташечки тут є, мені подобаються вони всі. Тож потрібно вишивати, правда? Давайте передивляйтеся, навіть якщо у вас там dimensions є, що у вас там ще є з пташками, що ви там планували собі, фантазували, все, що ви маєте, витягайте, передивляйтеся. Малесенька пташечка теж враховується на вашому сюжеті. А вишивати буде пташок починаємо з нових наборів, тобто тут не можемо ми починати з процесами, які вже йдуть. Наступний дизайн, який я дуже-дуже давно мрію вишивати, і ви знаєте, я вже все ж, все ж підготувала. Я готувалася саме до старту. Дивіться, нитки розібрала, повноцінну вже тканину собі приготувала. Все тут в мене є. Ті коники, які вишилися в минулому році саме від чарівної країни, надихнули мене на початок ось цих коників. Думаю, що вони гарно проскочать швиденьким таким фіні... стартом та фінішем. А тепер саме про гору маленьких проєктів, які собі хочу вишивати. Виробник Ink Circles. Дуже запав мені в серце цей дизайн. Спочатку я закохалася в саме ось цю велику картинку, а оцей шипшиновий, я б сказала, квадратик. Запала, закохалася, замовила, замовила нитки, замовила тут багато, все вже, бачите, чекає на мене. Але потім дивлюся, не знаю, вишивати його весь чи ні, але точно хочу вишити ось цю малесеньку-малесеньку подушечку. Ну, ви знаєте, мою любов до подушечок. Я бачила вже її відшив оригінальний, там як пропонує дизайнер, і ви знаєте, ну вона просто ягідка, ягідка, яка краса. Наступна ідея, яку мені дуже хочеться втілити в життя, це такий гарненький маленький презент від Лени. Називається це теж весняний такий м, процес буде в мене Language of Flowers. Мрію вишивати саме навесні. А тепер серія. Вони майже всі однакові. Маю на увазі ось ці дві картинки. Тут такі джмілі. А мені дуже подобається особливо ось ця подача, це оформлення. Я ще такого не оформлювала. Оці китиці на краях і цей чорний колір, який робить цю роботу такою витонченою і такою, знаєте, значущою, якось так, вона така, як королевська. Виробник The Bee Cottage. Називається саме цей дизайн Bee Pincushion.
Наступну, яку я маю, Queen Bee, така, знаєте, королева бджола. І ось цей, який же цей гарний, гарний сюжет, як вона подобається мені. Be Happy. Так, тут із цікавого, що потрібно, потрібно багато бісеру, різного бісеру. І тут ще до одного з дизайнів мають бути квіточки. Ось ці саме ці чотири квіточки тут йдуть. Це буде просто краса. А далі знов все досить просто. Моя ідея челенджу Mill Hill. І цей Mill Hill я хочу вишивати саме по натхненню якомога більше в цьому році. Є конкретний план почати вишивати цього ципля а, саме десь на Пасху. До Пасхи я хочу встигнути саме до Пасхи вишити цього зайчика. З того, що я ще не вишивала, ніколи не робила з Mill Hill саме ось такий проект Daisy Dream. А це така ромашка тут. Маю ще декілька, але в планах на цей рік хочу зробити лише одну. З тих, що більш великий, а Mill Hill має ще один план, вишити таку феєчку. Тут вже все чекає, готово, розібрано абсолютно все. Тканину буду міняти, буду вишивати на тому кешел, котрий я використовувала, вишиваючи ось цю фею Needlework. Ну і якщо мені зовсім буде просто все повишиваю, то я візьмуся вишивати ось цю ще одну гарну вишивку з бісеру. А це новий метелик, <laughs> знову метелик, Papillon d'Or, номер два від Reflets de Soie. Просто хочу вишивати, щоб теж була вишита парна сумочка для моєї дочки. Так, колись буде вишитим, колись буде оформлено. Здається, не такі вже й грандіозні ті плани, але все одно. Я оголосила про, принаймні, три а, сумісні процеси, проекти. Челендж по Мілхілу, то значить, що ви вишиваєте якомога більше Мілхілу. Як вам буде то зручно? На тканині, по оригінальній тій паперовій основі. Може, ви там будете переносити то все саме на е, пластик. Наступне це Happy Justnan на півроку. Мілхіл, до речі, давайте цілий рік вишивати. А, і цілий рік крилате ес пе. Я думаю, ці плани вже досить такі великі. А мені треба буде з всім цим впоратися, все це прописати і знов вам окремо розповісти. Бажаю вам натхнення, міцного, гарного натхнення, можливості вишивати, щастя, здоров'я і всього-всього. Собі бажаю теж самого. А, обіймаю, цілую, дякую, що ви дивилися це мрійне, фантастичне відео. А з вами була я, Elena Tymkiv, і, будь ласка, підписуйтеся, бо про все це, що там вишивається або ні, я буду розказувати впродовж цілого року. Всім па-па!